Вітаю, друзі! З вами PANAS, і ми сьогодні з вами будемо розбирати таку цікаву тему, як сміття. А у нас є з вами така от цікава річ, називається переробка відходів. Я її вимкнув, але зараз я вам її включу, щоб показати, наскільки це все цікаво виглядає. А у нас є як самі відходи, так і відходи плюс знесення будівель. Ми вибираємо самі відходи, тому що саме по собі знесення будівель, воно буде трішки пізніше, і там, ну, буде своя специфіка. І ми її будемо зараз не будемо розбирати, ми будемо розбирати саме необхідність вивезення сміття з наших, з нашого міста. По-перше, в кожному будинку, в кожному, кожному абсолютно, в кожній будівлі нашого міста є такий контейнер. Сюди люди зносять власні відходи, тобто, ну, вони їх там використали і, звісно, кудись їх мають дівати. Це і дитячі садки, і басейни, і навіть такі підприємства промислові, як, наприклад, там велика станція водопідготовки. Тут також у нас є змішані відходи, але тут вони настільки їх мало, що ми навіть не розглядаємо можливість зараз їх вивозити. Ну, враховуючи габарити нашого міста, це все для нас зараз не, не в першу чергу. В першу чергу нам зараз необхідно буде справитися саме з сміттям, яке, яке у нас е, е, появляється в нашому місті в оцих от сміттєвих баках. Тобто тут вже одинадцять відсотків, в школі вже двадцять вісім відсотків. Тобто зараз нам необхідно його кудись вивозити. В першу чергу ми заходимо в автомобільні дороги, тут у нас є з вами технічні служби. Я вибираю безкоштовні технічні, тимчасові технічні служби. Нам його на перший час має бути досить. А, так, давайте ми побудуємо їх десь приблизно ось тут. Так. І закупляємо тут техніку, у нас, в нашому випадку це Болеслави. І один такий. Нехай буде, нічого страшного, в мене гроші є показати. Якщо у вас немає, то не закупляйте. Просто закупляйте ось ці Болеслави, які вам необхідні будуть для вивезення сміття. А далі, Болеслави нікуди не поїдуть до тих пір, доки у вас не буде місця, куди вивозити сміття. В нашому випадку це мале звалище, середнє звалище. Я будую мале звалище. Чисто показати, ви можете будувати і велике звалище, якщо є кошти. Ви можете будувати мале звалище, можете взагалі тимчасове навіть безкоштовне побудувати. <clears throat> Але тут, ну, давайте побудуємо безкоштовне, подивимося, як воно буде. У нас має бути затрат нуль. Так, потім прив'язуємо ось ці технічні служби до нашого звалища, і в скорості машини будуть приїжджати, забирати з кожної будівлі сміття і вивозити його от сюди. У нас Звісно, це все добре, що машини вивозять сміття, але вони будуть вивозити у нас його з кожної будівлі, абсолютно з кожної. І нам це, якщо чесно, трішки не годиться, тому що у нас ніякого, ніякого палива не вистачить для цих машин, аби вони перевозили з кожного будинку е- сміття. Тому що ми робимо? У нас є ось така штука, називається малий майданчик для малих сміттєвих баків. Один приєднується до дороги, інший до пішохідних доріжок. Давайте зробимо спочатку той, що для дороги приєднується. Ми його побудуємо десь приблизно, ну, можна отут, можна, ну, отут я не хочу будувати. Я побудував би, звісно, ось тут, але ми можемо зробити це і ось тут. Так, давай от сюди, можна сюди, давай сюди побудуємо. Так, не зрозумів. Давай ще раз. Е, так, беремо дорогу. Так, тепер побудували. Е, вони, він достає лише до трьох будівель, навіть до двох. Е, для того, щоб він доставав до будівель побільше, ми будуємо скрізь ось такі от дорожки, стежки такі. Так, давай сюди. Сюди. Ми бачимо, вже тепер він доходить до цих, до цих трьох будівель і до цих двох. І тепер будуємо доріжку ось тут. От. Тепер він майже обслуговує весь, весь центр нашого міста невеличкого. Як ви бачите, він обслуговує майже всі будівлі, які тут є, крім е, пожежної частини. Пожежної частини у нас тут, як ви бачите, взагалі майже немає відходів. Тут на даний момент всього-навсього шість відсотків заповненість. Поки що нам це не треба, якщо необхідно буде, сюди приїде машина сміття, е, е, сміттєвоз і забере звідси сміття. Поки що, ну, я не буду будувати, тому що це лишні розходи. Ну і сюди тепер буде стікатися весь мусор, який буде знаходитися, знаходитись у цих всіх будівлях, які зараз відмічені. Як ви бачите, це навіть одна технічна служба, звідси ми не будемо брати сміття, тут треба іншу, інший майданчик будувати. Це, наприклад, у нас ось такий от малий майданчик для великих сміттєвих баків. Він будується ось тут. Ну, це я так будую, покажу вам. І тепер е, весь все сміття з цього промислового підприємства буде переходити от сюди. Його зараз настільки мало, як ви бачите, менше, менше однієї тони, що ми будемо чекати, доки тут сміття появиться, дуже і дуже довго. Ну, або поки не будемо з вами розвивати нашу промисловість. Тому Болеслави не будуть їздити по підприємствам, вони будуть забирати все в одному місці. І забирати буде саме оцей, оцей автомобіль. Він призначений для ось оцих е, майданчиків. Як ви бачите, у нього навіть є спеціальний контейнер для перевозки.
Помітьте. Він призначений для цього контейнеру. Цей, оцей е, сміттєвоз призначений для оцього контейнеру. А, ну, це все добре, що у нас тут, в принципі, центр міста вже, скажімо так, очищений від сміття. У нас залишився е, інший район. Ми також само тут будуємо тепер тільки для пішохідних доріжок сміттєвий бак. Будуємо ми його ось тут. І також так же само робимо пішохідну доріжку і ставимо її от сюди. І ми бачимо, що тепер всі будівлі, які тут, також приєднані до оцього от малого майданчику для сміттєвих баків. Вони тепер, все це сміття буде стікатись на ось оцей майданчик, на ось оцей і ось сюди. Е, машини тепер не будуть їздити по всім будинкам, вони будуть їздити саме по ось цим майданчикам, тому що ось тут сміття, воно не буде заповнюватися. Воно май-, максимум заповниться до ось цього от, до цієї от кришки, і все, більше воно заповнюватись не буде. Е, як ви бачите, скрізь у нас чистенько, сміття поки що немає, і воно все вивозиться от сюди, на це от тимчасове звалище. Е, у нас також є в лікарні небезпечні відходи. Небезпечні відходи у нас ось тут от не зберігаються, як ви бачите, на загальному звалищі. Для нього треба окремо будувати. Це не проблемка, в принципі, давайте мале, мале звалище. Ну, побудуємо десь поруч. Отут, наприклад. Ось так. І додамо його до наших технічних служб. Тобто тепер у нас, зараз я подивлюсь, небезпечне звалище буде знаходитись ось тут. А так. Будівельне сміття мале звалище. А нам треба, щоб воно знаходилось саме небезпечне. Ой. От, все. А оце буде от сюди. Все. Тепер небезпечні відходи будуть перевозитись у нас от сюди. За допомогою наших контейнерів. Як ви бачите, вже навіть спіли вивезти їх. Причому вивезти от сюди. Ну, нічого страшного, я так розумію, що все ж таки можна вивозити сюди, сюди. Ну, ми будемо їх розподіляти. У нас будуть все ж таки різні варіанти перевозки сміття. Буде тимчасове звалище і буде ось таке. Для того, щоб звідси, наприклад, вивезти небезпечні відходи, ми купляємо ось тут Болеслав. Де він тут у нас? Це чисто заради експерименту. Ви можете так не робити, тому що у вас може не вистачити коштів. В першому ми загружаємо небезпечні, в другому вигружаємо і поїхали. Болеслав виїжджає, зараз він заправиться. Так. І вивезе нам небезпечне сміття саме туди, куди нам необхідно. Так. Завантажив.
Мені ще дуже цікаво, куди подівалось те сміття, яке вивозилось раніше тими Болеславами. Тобто, ну, е, давай ми зараз тебе назад в... на стоянку. Мені просто дуже цікаво, як так вийшло, що е, ми ж тут вивозили якесь сміття сюди, а після того, як ми завезли сюди небезпечне сміття, кудись подівалось, подівалось ось це, ну, ці змішані відходи. Трішки незрозуміла ситуація, ну, тим не менше. Е, так, ми бачимо, Болеслави стоять, чекають власної, власної команди. Зараз тут заповниться цей бак, машина виїде і забере. От, вона знову поїхала і забере звідси сміття. Як ви бачите, тепер вона не виїжджає по будинкам, тепер вона приїжджає в одну точку, забирає звідси сміття, і їй не потрібно заморачуватися з тим, щоб обслуговувати кожен, кожен дім. Так, з цим ми розібралися, в принципі, нічого тут такого важкого, як ми бачимо, немає. А, до речі, у нас є такий цікавий варіант <laughs> щодо продажу сміття на, на наш кордон. Ми бачимо, ми можемо продавати металобрухт, можемо продавати чисту воду навіть. Далі залізо, горюче сміття, бітум, їжу і інші відходи, які будуть коштувати шість, шість карбованців за одну тонну. У нас однієї тонни поки ще немає навіть. У нас навіть, зараз я подивлюсь, скільки машинка вигрузить. Ну, менше трішки однієї тонни, але тим не менш можна буде щось придумати для того, щоб можна було його продавати. Давайте, може, ми так і зробимо. Зараз ми це все видалимо. Зробимо ось таким чином. Давай звідси. Сюди. На звалище ми вантажимо змішані відходи. То можна, в принципі, небезпечні, змішані. Давайте почнемо з змішаних відходів. І на великій митниці виймати також змішані відходи. І таким чином попробуємо продавати наше сміття. Щоб воно у нас не лежало на а, тимчасовому звалищі. Так, машина заїжджає. Забирає, ну, не тонну, ну трішки менше, чим півтонни забере нас сміття, я так розумію, так? Так, забирає. І їде на митницю вивантажувати. Я думаю, що можна так само зробити буде з небезпечними відходами. Скільки вони будуть коштувати нам на митниці? Ну, між іншим, непогана така сума за них дають. Я вам скажу, за, за тонаж. вісімсот чотири карбованці дають за одну тонну такого сміття. Ми зараз спробуємо також подивитися, як воно все все буде. Так, дивимось. Це у нас іде, я так розумію, експорт. Так.
Так, приїжджає машинка на нашу митницю. І все, вона продала. Вона продала нам цей, вона продала нашу, на, на наші змішані відходи мінус один, один карбованець. Ну, я не думаю, що це прям таки буде, буде те ж саме, що з стічними водами було, те ж саме і з відходами. Тобто ми їх, я так розумію, утилізуємо на цьому, на цьому, на цій великій митниці і платимо за це всього-навсього один карбованець. Ну, звісно, на затрат не нуль, але тим не менш, у нас ось тут на звалищі сміття взагалі ніякого не залишається, і можна сказати, що ми потратилися лише на те, щоб закупити два оцих Богослава і побудувати декілька, декілька отаких от е, майданчиків для сміттєвих баків. Ми потратили на них двісті вісімдесят п'ять доларів, триста тринадцять доларів, і на один ми потратили, ну, майже тисячу доларів. Тобто десь приблизно нас всього-навсього це все обійшлося в дві тисячі доларів. Все інше у нас вийшло безкоштовно. Ну, і ще нас на заправку, звісно, також якісь там, якась там сума була виділена. Ну, десь в середньому трошки більше двох тисяч доларів нас м- склали розходи на те, щоб вивезти сміття з цього міста. І якби, в принципі, по, можна було по, трішки по-другому зробити механіку, ми могли б відразу його продавати і відразу могли б його, на ньому заробляти. Тому що, як ми бачимо, то тут начебто вартість вантажу продається, але тим не менш, стічні води ми вивозимо на кордон, сміття ми вивозимо на кордон, це все <laughs> на кордон з Радянською Республікою, туди його і треба. Тому і так виходить, що наше місто по факту зараз також залишилось без сміття, залишилось без стічних вод, тобто все окей, все хорошо, і у нас воно не затримується. У нас, нас тут пусто, і у нас тут, зараз хвилинку, у нас тут немає багато, у нас тут не забитий каналізаційний бак. От і все. От якось так технічно і виходить е, боротьба з, мус... з, з нашим сміттям. Все інше по поводу е, з цих, наприклад, сміттєсортувальних заводів, вторинного перероблення гравію, це все взагалі, це все, це виробнича, виробнича струк... сфера, яка буде трішки пізніше використовуватися, коли ми будемо з вами займатися саме будівництвом. І у нас буде будівельна контора, це все буде трішки пізніше. Сміттєспалювальна станція, вона буде багато у нас забирати тепла. У нас зараз, ну, якби, краще закупляти тепло, наприклад, для людей, тому що у нас все ж таки буде отопітельний сезон, і нам треба отоплювальний сезон, і нам треба буде з вами зробити так, щоб у нас е, опалювальне, опалювання було, ну, більш-менш нормальним для наших людей. І нас не забиралось лишні, скажімо так, е, лишнє тепло. Його гранична продукція на день виходить сорок два кіло, гідроджоуля чи якось так. ка де дже, коротше. А, наприклад, якщо ми побудуємо цей сміттєспалювальну теплостанцію, вона за день використовує сто тридцять п'ять ге де же. Ну, це якось занадто багато і поки що воно не треба. У нас є електростанція, але вона потребляє дуже багато електрики. Для цього треба власна, власна електростанція. Малий сміттєспалювальний завод, він дуже і дуже сильно <clears throat> забруднює повітря. І, власне, я мовчу вже про великий сміттєспалювальний завод, і коштують вони п'ятдесят три тисячі доларів. Я не думаю, що у вас на перших етапах хочеться тратити такі гроші, і якщо місто ще не приносить доходи. Тому поки що такий от варіант, ми потратили на це все дві тисячі доларів, і ми, в принципі, не маємо ніяких проблем з цим всім. Нам би, звісно, зараз ще подивитися, як будуть вивозитися небезпечні відходи. Все, вивозяться. Вивозяться і все дуже добре. Так само можна вивозити небезпечні відходи, тобто чому б і ні. Давайте додамо ще, ще ось таку штуку, щоб він по очереді вивозив їх. На малому звалищі він буде завантажувати у нас небезпечні відходи і вивантажувати небезпечні відходи. Таким чином він буде по очереді спочатку їхати сюди, потім сюди. І таким чином вивозити сміття саме на, на е, митницю. І у нас не буде з ним проблем, воно не буде накаплюватись у нас, і місто буде, буде жити е, щасливо. Тобто ми бачимо, наприклад, зараз можна подивитися навіть. О, у нас всі щасливі, абсолютно. У нас немає нещасних людей в цьому місті. Єдине, що у нас зараз проблема з цим всім. Е, тривалість життя у нас вісімдесят п'ять років. Не... Дітей, які не вчилися в школі, немає. Ті, хто сидять з дитиною, немає, туристів немає. Безробітних у нас, до речі, ну так, мінімально. Дорослих дітей немає, дітей віком е, до двадцяти одного року. Як ми бачимо, багато ось тут, але вони в школу ходять, тобто тут нема проблем. Діток найбільше, до речі, в цьому будинку. Трудівники з вищою освітою, набагато, їх багато ось тут. Ну, і, в принципі, вони тут не треба. А, звичайних трудників багато ось тут.
Трудівників без освіти немає. По здоров'ю все дуже круто. Ну, а то власників, звісно, немає. По, по одягу все теж круто. Наступного разу будемо вивчати з вами економіку. Вона також дуже важлива. І я думаю, ви не пропустите цей момент. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, розповідайте друзям. Підписуйтесь на мій telegram-канал, ссылка на який знаходиться в описі під цим відео. Дякую за увагу, всім гарного